Доброго всім дня, з вами Горук Олександр. І сьогодні, після такого довгого мого відлучення, я все ж таки вирішив зробити відео. Відео про те, що е, мій мікрофон, яким я записував завжди відео, зламався. І якісного звуку в відео я не маю, тому я мушу використовувати влаштований мікрофон в ноутбук, який не зовсім добре записує звук. Ось, наприклад, ви можете послухати звук його, коли я мовчу. Ось такі поміхи є, або коли я клацаю мишкою. Це також дуже замітно і на відео погано впливає, і тому це відео буде погано дивитись, ну неприємно таке відео дивитись. Тому я замовив на Аліекспресі петличний мікрофон, не знаю, коли він прийде, якщо він взагалі прийде. Ну, коли він прийде, то відео будуть обов'язково, так що вже листопад, грудень, чекайте нове відео, відео будуть виходити часто, до два-одне відео в, де, в тиждень буде. Обов'язково все буде. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чекайте нових відео.